Ви знаєте, я єврей за походженням. І мої родичі, і мої співвітчизники залишилися в державах, які або залишали свою територію, або капітулювали перед гітлерівським урядом. Переважна більшість цих людей, дев'яносто відсотків, були спалені в печах Аушвіцу і інших концентраційних таборів, або розстріляні в Бабиному Яру чи інших там ярах і лісах по всій території там України, Білорусі, Литви, Польщі тощо. Коли відбувається капітуляція, населення, як правило, стає беззахисним, яке має, я би сказав, негативне ставлення до себе з боку окупанта. Євреї були в такому абсолютному стані негативному по відношенню до гітлерівців. Зрозуміло, що гинули люди іншого походження в величезній кількості, але не тому, що вони були українцями, поляками чи там литовцями, а тому, що вони могли там боротися з нацизмом. І німці гинули, які боролися з нацизмом. Так от хочу вам просто напевно нагадати, що українці зараз для Путіна в ролі євреїв. Він відмовляє українському народу в праві на існування. Так, як свого часу євреї відмовляв у праві на існування Гітлер. Тому, якщо ви хочете перевірити, що буде з вами після капітуляції, можете спробувати. Недовго будете пробувати. Звичайно, є люди, які думають, що вони просто дочекаються Росію і будуть просто жити як хороші русські люди в Росії, от на окупованих територіях живуть. Але це все до пори до часу живуть. Люди, які в вісімнадцятому році погоджувалися з більшовицькою диктатурою, ті, що в вісімнадцятому році, дев'ятсот вісімнадцятому, теж думали, що вони там в селі живуть собі, ну в них там якесь господарство, що їм більшовикам до них. А потім взяли і до Сибіру. Так що, повірте мені, Україна в разі капітуляції буде очищена від українців. Спочатку від тих, хто вважає себе українцями, а потім і від тих, хто не вважає себе українцями, але має якесь майно, якусь власність, яка буде потрібна визволителям. Їхня доля буде трагічною. Не буде кому оплакати. От такою буде українська капітуляція. Ну, так що я ж кажу. Будь ласка.